Всім ще раз доброго вечора. Середа, 9 листопада, 18:03. Біткоін в моменті ціна в нас падала на Чикагській товарній біржі навіть нижче 16 тисяч, як бачимо. І таким потужним сквізом. І в момент, давайте подивимось, на такому навіть трьоххвилинному таймфреймі, тобто в нас це падіння зайняло 3 хвилини. Ось, і ціна вже відскочила одразу на 1000 в діапазон 17. Зараз, безумовно, непогані ціни і для інвестицій. Те, що десь вас цікавить, якісь проєкти, якісь альти, там біткоін той самий. Варто подумати, щоб, скажімо так, почати набирати позицію свою. Можливо, ціни підуть ще нижче, але треба з чогось починати, як то кажуть, щоб потім не кусати собі лікті, якщо в разі чого тренд почне в нас розвертатися. Як ми знаємо, вічно ціни падати не можуть, колись вони почнуть рости. Але для того, щоб більш впевнено торгувати і розуміти, що ми робимо, переходимо до нашого навчання. Глава 9. Джон Мерфі, технічний аналіз ф'ючерсних ринків, ковзні середні значення. Це так звані наші moving averages. Джон Мерфі вказує, що одним з найбільш універсальних і широко використовуваних технічних індикаторів є якраз ковзне середнє значення. Найчастіше при визначенні ковзного середнього використовують ціни закриття свічки за той таймфрейм, відповідно до якого він обраховується. Але є й інші методи, де обраховують максимальні, мінімальні значення. Найпростіший спосіб визначення ковзного середнього – це просто додавання кількості показників. Тобто, якщо у нас це 10, тобто ми беремо показники закриття 10 свічок, додаємо їх і ділимо на кількість свічок, тобто на 10. І це в нас буде показник ковзного середнього, який існує на сьогоднішній день. На наступній свічці ми беремо вже показники 10 свічок з урахуванням цієї останньої. І в нас проводиться на графіку лінія, яка відповідає ось цінам ось цієї ковзної середньої. Це так звана проста ковзна середня. І в англійському варіанті вона позначається значеннями або просто MA, Moving Averages, або SMA, Simple Moving Averages. Так само є інші методи побудови ковзних середніх. Це через метод згладжування. Це в нас буде так звана EMA, ємашка, як в народі говорять, Exponential Moving Averages, експоненціальна. І є зважена Weighted Moving Averages. Їх різниця від Ось простої, ось цих простих ковзних середніх, полягає в тому, що вони більше враховують ціни, які ближче до останніх значень, до сьогодення. EMA робить це через коефіцієнт згладжування, і її цікавою особливістю є те, що в її формулу входить попередня EMA за попередню свічку. Таким чином, фактично, вона враховує всі попередні ціни, які існували. Weighted Moving Averages, тобто зважена, вона надає цінам відповідні коефіцієнти. Тобто, якщо в нас це йде ковзне зважена за 10 останніх свічок, то відповідно останній ціні закриття буде надаватись коефіцієнт 10, а передостанній буде надаватись коефіцієнт 9, передпередостанній буде надаватись коефіцієнт 8. І потім це все сумується, перемножається і ділиться не на 10, а на суму ось цих, тобто, коефіцієнтів, які у нас є. Тобто це там буде, якщо 10, здається, 51. І відповідно таким чином остання ціна закриття, вона через це має більше значення, оскільки в неї найбільший коефіцієнт. Потрібно пам'ятати, що середнє ковзне значення лише відстежує тенденції в процесі їх розвитку, воно не прогнозує їх, тому що це індикатор, який працюють з запізненням. Вони слідують за трендом, тобто вони не випереджають його, вони за ним слідують. І вони не прогнозують динаміку цін, а лише реагують на них. І ось тут в нас є приклади ковзних середніх, приклад комбінації 10 та 40-денної ковзної середньої. І так, 40-денна – це у нас лінія пунктирна, пряма лінія – це 10-денна ковзна середня. Ось тут я відмітив, був дуже непоганий сигнал на шорт, оскільки ось 40-денна у нас йшла, і десь тут, можна так собі спрогнозувати, 10-денна зверху вниз пробила 40-денну, чим дала сигнал вхід в шортову позицію. І як бачимо, у нас це все чудово відпрацювало. Ціна в нас не пішла вище 40-денної ковзної середньої, яку можна було використовувати як стоп. Тренд розвився вниз. Потрібно пам'ятати, що ось ці індикатори, ковзні середні, вони дають гарні сигнали на рух ціни за трендом, але якщо це коридор цін якийсь, то бачите, у нас тут пробиття, і ми такі: о, клас, все супер, беремо лонг і погнали вгору. І що в нас відбувається? Ціна знову-таки коригується вниз, іде. Тому потрібно пам'ятати і дивитися не тільки на ковзні середні, а і саме на структуру ринку і рух ціни. Щодо загальних принципів, то короткострокові середні Ковзні середні краще працюють, коли ціни знаходяться в стійкій фазі, формують торговий коридор, так звана горизонтальна тенденція. І довгострокові у нас краще працюють і дають кращі сигнали при висхідній або низхідній тенденції, коли ціни виходять з цього діапазону. Жодне ковзне середнє не може ідеально відображати рух ціни в ці часові проміжки існування ринку. Тому для кожного моменту етапу потрібно вибирати свої. Джон Мерфі вказує, що до принципу використання коротких і довгих ковзних середніх, то кращим варіантом є використання одразу дві ковзні середні або навіть три. Відповідно до цього існують безліч різних стратегій, тактик торгівлі. Так, переходимо до методів роботи з ковзними середніми, коли їх дві або три, і поговоримо про основні, автор дасть тут основні методи. Що цікаво, коли писалася ця книжка, був проведений цілий ряд досліджень, які продемонстрували, що найкращу результативність дає використання саме двох ковзних середніх і саме простих ковзних середніх, не експоненціальних і не зважених, а просто simple moving averages. Так, перший метод. Метод подвійного перетину. Сигнал до покупки виникає, коли більш коротка ковзна середня підіймається вище, тобто перетинає довгу ковзну середню. Даний метод являє собою непреривно діючу систему, тобто, торгуючи за ось такою моделлю, ви будете постійно знаходитись в ринку або в одній, або в іншій позиції. При другому методі площина між довгою ковзною середньою і короткою ковзною середньою, вона розглядається як нейтральна, як така буферна зона. І ціна закриття свічок повинна бути вище обох ковзних середніх. І це є сигналом на відкриття довгої позиції, лонгу. Але цей сигнал відміняється, якщо ціни закриття свічок опиняться в ось цій нейтральній зоні. Тобто це стоп-лосс. Якщо ціни закриття зафіксовані нижче обох ковзних середніх, відповідно, це є сигнал для відкриття шортової позиції. Якщо ціна закриття опиняється ось в цій буферній зоні, це сигнал закриття позиції до стоп-лосу. То яка тут логіка? Ось тут ціна в нас йде, у нас тут ніякого сигналу немає. Коли в нас ось тут ціна закриття опиняється вище ось цієї ковзної середньої і ось цієї, відповідно, це сигнал на покупку. І ми купляємо, і коли ціна закриття опиняється ось в цій зоні, яку у нас ось ці зони у нас ось вони фактично так формуються, так? То ми закриваємо позицію. Відповідно, коли Ось тут в нас ціна опиняється нижче. Ось тут у нас знову вона проривається вгору, ми відкриваємо лонг. Тут знову закриваємо. Коли в нас проривається під них, під обидві ковзні середні, відкриваємо шорт і закриваємо ось тут, коли у нас ціна заходить ось в цю зону, яку у нас формують ось ці ковзні середні. Ну і комбінація різних ковзних середніх, відповідно, дає різні результати, різні сигнали. Комбінації трьох середніх ковзних або метод потрійного перетину. Суть яка? Чим коротша ковзна середня, тим вона швидше слідує за ціною. Чим вона довша, тим вона більш така зважена, тим вона більш, відповідно, відстає від ціни, яка є зараз. Відповідно, якщо це висхідна тенденція, вгорі буде найкоротша ковзна середня. Під нею буде довша і в самому низу буде найдовша. Тобто знизу це у нас буде 18 ковзна середня, посередині 9 і вгорі це буде 4. Тобто такий вигляд повинен мати висхідний тренд. І навпаки низхідний, тобто знизу 4 ковзна середня, вище 9, тобто посередині, і вище 18. Попередній сигнал подається, коли ось ця чотирьохденна ковзна середня перетинає як 9-денну, так і 18-денну ковзну середню. І підтвердженням сигналу є те, коли 9-денна крива пересікає 18-денну. Тобто у нас утворюється ось така картинка, як я говорив, і це є сигнал, повноцінний сигнал на покупку. Ми бачимо тут такий гарний приклад розвитку тренду. Коли ось тут на самому початку, ось тут ось у нас чотирьохденна пересікла обидві, перетнула обидві 9-денну і 18-денну, це був сигнал приготуватися. Коли вже ось тут трошки пізніше і 9-денна пересікла 18-денну, це вже був сигнал на покупку і вход в лонгову позицію. Ось ці індикатори, вони були досить популярні і досить широко використовувалися. Ну, і, в принципі, зараз вони використовуються. Тому провели ціле дослідження, яке тривало декілька років з використанням на той час сучасної комп'ютерної техніки. Так, дослідження тривало у нас з 78 по 82 рік. Досліджували американські ф'ючерсні ринки, наскільки я розумію. Ціль досліджень полягала в тому, щоб знайти найкращий оптимальний результат для кожного методу, а також порівняти всі методи та індикатори ковзних середніх, і які найкращі варіанти підходять для кожного ринку. Суть така, що в нас різні ринки, На яких проводилися ці дослідження. Тобто у нас тут ось какао, кукурудза, цукор, хлопок, срібло, мідь, ну, нема різниці. І ось вони визначили, які найкращі ковзні середні там відпрацьовують. Тут то на какао це 54-денна, на кукурудзі 43-денна, на цукрі 60-денна. І, ну, відповідно до стратегій, які там, якими торгувалися. І ось тут чистий там прибуток, який вдалося заробити, слідуючи цим стратегіям. Як бачимо, тут всюди плюс. І це в нас загальна таблиця результатів тестування простих середніх з ковзних. Ось тут в нас таблиця використання Weighted Moving Averages. Як бачите, в нас вже тут по двох позиціях в нас мінуса. І це найефективніші серед усіх, які там використовували. Тобто там були, наприклад, 40-денна ковзна середня по сріблу, і вона ще менш ефективна, ніж ось ця 45-денна, яка найбільш ефективна, але тим не менше ми маємо збитки. Цікаво, що експоненційно ковзні середні, вони ще менш ефективніші, відповідно до цих досліджень. Тобто, в принципі, найефективнішим і найпростішим інструментом, засобом, цим індикатором це є ось ці звичайні moving averages, SMA, тобто Simple Moving Averages, які в собі мають звичайне арифметичне середнє значення закриттів. Дослідники пішли далі, вони почали досліджувати, що краще використовувати: одну ковзну середню, дві або три. В ході дослідження, яке проводилося в 79-му році, було встановлено, що на 10 з 17 ринків найбільш ефективним виявився метод комбінації двох ковзних середніх. Але найважливішим, в принципі, висновком цих досліджень є те, що кожне ковзне середнє або технічний індикатор повинен і має бути оптимізований для кожного інструменту, який ви будете торгувати окремо, щоб досягти кращих результатів. В цьому параграфі автор розповідає про те, що ковзне середнє можна ставити на випередження від цін, можна ставити з відставанням від цін, а можна ставити в відцентрованому варіанті, тобто значення ковзного середнього буде посередині того діапазону, від якого воно було сформовано. Тут висновок, що більшість аналітиків в своїй роботі використовують комбінації з двох або трьох простих середніх ковзних. В основі визначення лежить ціна закриття. Отримані середні значення знаходять своє місце на графіку безпосередньо в колонці останньої свічки ціни закриття без випередження або спізнення, або там центрування. Найчастіше використовують 5, 10, 20 та 40-денні ковзні середні або їх варіанти як 4, 9, 18, ну, тобто плюс-мінус коефіцієнтом 2. Важливим акцентом є те, що Джон Мерфі вказує, що під час застою цін, коли ринок рухається не в висхідному або низхідному тренді, а знаходиться в горизонтальному коридорі, ось такі ковзні середні погано працюють. А ринок знаходиться в таких горизонтальних тенденціях, якщо не одну третину всього часу, то деякі ринки знаходяться навіть і половину всього свого часу існування ось в таких горизонтальних коридорах. Тому трейдеру потрібно в своєму арсеналі мати безліч технічних інструментів, індикаторів для торгівлі, які будуть давати йому торгувати, наприклад, за трендом ковзні середні і якісь інші, наприклад, осцилятори в рамках ось таких горизонтальних коридорів. І що тут такий дуже цікавий відступ від теми у Джона Мерфі, це тижневе правило або тижневий канал. Даний метод, як зазначає автор, не тільки ні в чому не поступається ковзним середнім по більшості показників, а так само і дуже гарно дає можливість торгувати за трендом. І він дуже простий, цей метод, і я думаю, що про нього просто багато хто забув. І воно полягає ось в наступному. Закривайте короткі позиції і відкривайте довгі, коли ціна перетинає максимум останніх повних чотирьох календарних тижнів. Тобто в нас є максимум за останній місяць. Якщо ціна йде вище, то ми відкриваємо довгі позиції. І друге, це навпаки, ліквідуйте довгі позиції, відкривайте короткі, як тільки ціна знижується нижче мінімума останніх повних 4 календарних тижнів. І тут вже є різні варіанти, коли використовують не 4 тижні, а 2 тижні або 1 тиждень. І Джон Мерфі вказує, що фактично можна робити різні варіанти цієї торгової системи. Наприклад, що для відкриття позиції потрібен прорив 4-тижневих максимумів або мінімумів, а для закриття це потрібно, скажімо так, повернення до двотижневого або тижневого максимуму, мінімуму. І що вказує Джон Мерфі, що в першу чергу це правило можна використовувати не як торгову систему або торговий сигнал, а розглядати в якості технічного індикатора або в якості підтвердження певних трендів. Крім того, я б від себе додав, що мені подобається використання такої сітки EMA Ribbon. І один з її варіантів, який я використовую ось такий VuManChu Cipher A, якраз в ньому є ось ця сітка. Як бачимо, коли вона розвертається в червоне, тобто її довгі ковзні середні знаходяться вище, а коротші нижче, відповідно, це сигнал на шорт. Бачимо. І коли навпаки вона розвертається вгору, тобто короткі ковзні середні знаходяться вище, відповідно, вона розвертається вгору, і це сигнал на лонг. Крім того, ось в цьому варіанті VuManChu Cipher A, все, що вам не потрібно, наприклад, тут є ось такі сині тріангли, червоні, можете це все повиключати і залишити, наприклад, ось лонг сигнал і шорт сигнал EMA Ribbon. Якщо вам цікаво про ось цей індикатор VuManChu Cipher A, можливо, колись пізніше я зроблю на нього огляд, а якщо вам вже цікаво, то Google вам в допомогу. Інформація є і на YouTube, і так взагалі в інтернеті можете її знайти. Ось ми бачимо, ось наш сигнал зелененький, ми купили і поїхали вгору. Ось тут червона крапочка на продаж. І тут у нас досі немає ніякої крапочки на покупку. Тут була крапочка на покупку, бачите, тут у нас крапочка на покупку, яка у нас відпрацювала в мінус. Тут у нас крапочка на продаж, і теж вона у нас, скоріше всього, відпрацювала в мінус. І тут, як бачимо, ось ці індикатори такі ковзних середніх, як і казав Джон Мерфі, коли в нас іде такий флетові ситуації, то їх ефективність значно знижується. А коли ж вже назріває якийсь тренд і розгортається, саме коли він так розгортається, то вони дуже гарно допомагають слідувати тренду. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео буде вам корисне.